Уточнюється. Херсон від 5 ранку під масованим обстрілом ворожої артилерії. Такого потужного іще не було. Щонайменше один загиблий 60-річний чоловік, який був у приміщенні, 9 поранених, здебільшого літні люди, найстаршій жінці 86 років. Багато влучань у багатоквартирні житлові будинки. Рятувальники надають допомогу людям, яких заблокувало у власних помешканнях, повідомили в ДСНС. Зазнали руйнувань також дві лікарні. Очільник області Олександр Прокудін заявив, що була спроба ворожих ДРГ прорватися на правий берег. Попередив, що свята будуть гарячими. Закликав бути в безпечних місцях і за можливості тимчасово евакуюватися.
Ворожі ДРГ спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці. Ще раз закликаю евакуюватися.
Зараз комунальні служби спільно з волонтерами працюють над ліквідацією наслідків у Херсоні, повідомив міський голова Роман Мрочко і закликав людей звертатися по допомогу.
Позаду мене видно один із наслідків терористичних актів з боку Російської Федерації, який відбувся сьогодні зранку по мирному населенню, по багатоквартирним житловим будинкам. Зараз там вже працюють наші хлопці спільно з волонтерами. Звертаюсь до всіх мешканців. Давайте заявки до військової адміністрації або до районної ради у місті Херсоні. І до вас будуть спрямовані групи з волонтерів, а також з працівників комунальних служб.